Прогулювалися тільки що, гуляли по вулиці, знайшли такі шишки. Обдали їх кип'ятком, персику принесли. Цікаво, буде гратися чи ні. Ще ось такі. Що скажеш? Тобі як іграшка? Присюнь, не цікаві тобі шишки? Каже, я що, білка чи що? Думали, що вони такі лахматі, буде гратися ними. Понюхав, говорить: "Батя, ти мені б ще б камінці приніс би, да? З вулиці". Ну, Присюнь. Нема реакції на шишки. Понюхав тільки. Ну, вони пахнуть сосною. Взагалі втік. Коротше, фокус не вдався з шишками. Шишки то не мишки. Отак, зробимо висновок. Всім добра і щастя. До нових зустрічей.